Панове, малі діти, малі проблеми, великі діти, великі проблеми. Уявіть собі, мама прийшла за сином на дискотеку.
Віталік?
Мама?
Мама, Віталік, мама! Ти на годинник дивишся чи ні, га? Придурок! Яка година?
Мама, та перестань, з мене вже друзі сміються.
Твоїм друзям треба менше шмалі курити, будуть менше сміятися. Віталік, чого ти не береш телефон, га?
Ну, мама.
Що ти телефон не береш? Нормальний телефон хтось загубив, мамі треба. Що то за дурна така музика, га?
Це Deep House.
Не матюкайся до мами. Віталік, ти розумієш? Я через тебе захворіла. Я через тебе випила банку валокордіну і з'їла жменю таблеток.
Яких таблеток?
В тебе в кишені знайшла.
Так, це вже не прикольно, йдемо додому.
Нікуди я не йду. Йди сам. А там тебе батя зустріне. Ох він тобі всипе! Ох він тобі скотині всипе. Коротше, йдеш додому, береш то, що він тобі всипе, і приходиш старим сюди, поняв?
Поняв?
Давай.
Поняв.
Ну, після такої мініатюри сам Бог велів розказати черговий цирк про стосунки нашого Віталіка Тильного і його сина. А можна показати малого Тильного, щоб люди розуміли, про кого мова йде? Ну от, власне, той, що зверху, то Вадимчик. Віталік розказує Тильний, каже, ми з жінкою щось вдома, там вихідний день, субота чи неділя, каже, стоїмо на кухні, балакаємо, малий на вулиці грався. І тут, каже, малий залітає в хату з диким криком: «А, рятуйте, рятуйте!» І тримається за шию. Каже, ну ми перелякалися, думали, може дитина де порізалася на вулиці чи що. Що таке, Вадимчик? А, рятуйте, рятуйте! Забираємо, каже, руку, дивимося, комар вкусив. А, та й вони каже, ми починаємо ржати з жінкою. Та каже, Вадимчик, Вадимчик, та то не страшно, та то комарик вкусив, та йди, каже, в ванну промий водичкою, воно пройде. Він каже, яка ванна? Яка ванна? Везіть мене в лікарню, робіть мені МРТ. Не можна дітям дивитися ті серіали про лікарів, знаєте? От. Ну, а він каже, Віталік, ну ми ржемо, та й жінка Віталіка каже, Вадимчику, та то комарик, та то просто почервоніння, дай я тебе в шию поцьомаю, воно пройде. Він каже, сама себе в шию поцьомай, везіть мене в лікарню, я знаю свої права.
Коротше кажучи, слово за слово, малий кричав, ті його втихомирювали, малий не погоджувався, ревів. На малого насварилися, дали малому по сраці, малий заплаканий пішов в свою кімнату. Віталік каже, проходить години 3-4, вже вечір. Малий заходить з вітальні, де дивився телевізор, підходить і каже: тату, а йди подивись, там по телевізорі програма йде, чого діти на старості батьків лишають. Якщо